Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Олена Зелінченко та Роман Коляда у рубриці «Фейк-контроль» на Українському радіо. До нового навчального року лишилося всього два тижні. Тисячі першачків підуть цьогоріч до школи, у тому числі й ті, що змушені були покинути свої домівки і освоюватися у нових громадах.
Одразу кілька благодійних організацій допомагають батькам-переселенцям зібрати дітей до школи. Суспільне Донбас підготувало таку добірку, яку радимо батькам пошукати і прочитати. Називається стаття «Портфель для першачка. Які організації допомагають збирати дітей-переселенців до школи». Серед організацій, які надають благодійну допомогу, фонд «Карітас», центри «Я Маріуполь», а також благодійний фонд бі джі ві.
Разом з тим, перед навчальним роком навколо допомоги першачкам зловмисники вигадують шахрайські схеми. Про одну з таких схем попередило представництво ЮНІСЕФ в Україні. Від імені цієї організації невідомі особи запустили оголошення про можливість отримати набори школяра. ЮНІСЕФ каже, що це шахрайство. Наголошуємо, що ЮНІСЕФ наразі не приймає заявки на отримання допомоги чи грошових виплат. Будьте обачними, не переходьте на сторонні ресурси та не діліться своїми особистими даними, повідомили минулої середи, чотирнадцятого серпня, на офіційній фейсбук-сторінці українського представництва організації.
У випусках «Фейк-контролю» ми часто торкаємося тематики цифрової безпеки, адже це складова загальних навичок критичного мислення та медіаграмотності сучасної людини. Під час війни шахрайство і пропаганда часто тісно переплетені, а жертвами обирають представників вразливих груп суспільства, яким справді потрібна допомога.
Для сьогоднішнього випуску ми знайшли ще один свіжий випадок такого шахрайства. Український Червоний Хрест попередив про те, що хтось створив фейковий телеграм-канал начебто їхньої організації. Він дублює більшу частину новин з офіційного каналу Українського Червоного Хреста, але є одне але. Адміністратори шахрайського заохочують людей залишити свої особисті дані в онлайн-заявці для нібито отримання грошової допомоги у шість тисяч п'ятсот гривень. Український Червоний Хрест наголошує, що не збирає персональні дані або відомості банківських карток через соціальні мережі та боти.
Отже, як бачимо, дійсно дуже багато оголошень про певні виплати чи іншу допомогу від імені міжнародних організацій є в соцмережах. Тож, як відрізнити справжню сторінку організації від фейкової? Які ознаки повинні нас насторожити? У цьому допоможе розібратися Альона Романюк, редакторка проєкту з перевірки фактів «Нота єнота», викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Автори цих сторінок маскуються під відомі впізнавані організації, які дійсно мають кошти, які можуть дати певні вигоди, наприклад, людям, які цього потребують, обіцяють, починаючи від медичної допомоги до грошової винагороди, допомога продуктами, допомога шкільними наборами, допомога з відпочинком, з оздоровленням. І десятки, десятки різних причин. Працюють вони всі за однією схемою, беруть назву відомої організації, Створюють сторінку, потім перенаправляють з цієї сторінки, наприклад, у Фейсбуці або в Інстаграмі у Телеграм, де збирають контактні дані. Це, скажімо так, в одному із варіантів, в іншому з варіантів збирають дані платіжних карток, де номер картки, термін дії картки, сі ві ві-код, і таким чином отримують доступ до коштів простих людей. Перше, що треба зробити, це перейти на сторінку цієї організації, від якої ми бачимо оголошення. В переважній більшості випадків ці фейкові сторінки створені нещодавно. Постів там інших або немає, або один-два пости якраз таки з ось цим анонсом. Ми дивимося на дату створення сторінки, ми дивимося на кількість підписників, ми дивимося, чи є синя галочка верифікації, синя пташка верифікації. Окрім того, це такий перший крок, і в переважній більшості випадків нам не потрібно йти далі для того, щоб зрозуміти, що щось з цією сторінкою не так. Коли ми бачимо це оголошення, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, ПРООН, вони не перенаправляють в Телеграм, вони зазвичай перенаправляють на якусь іншу форму. Але це така дуже суперечлива ознака через те, що деколи можуть бути якісь Google-форми, і це теж можуть використовувати шахраї, але це такий один із дзвіночків, що в Телеграм нас зазвичай не перенаправляють. Ну і найкраще це просто загуглити назву цієї організації, перший сайт або перша соціальна мережа, яка випаде, буде зазвичай офіційна, тому що Google просуває все-таки офіційні сторінки та сайти. І якщо немає цього оголошення про допомогу на офіційному сайті того Червоного Хреста, чи ЮНІСЕФ, чи будь-якої іншої структури, від якої ми побачили оголошення в Інстаграмі, в Фейсбуці або у Тіктоці, це ознака того, що шахраї. Знову ж таки, на офіційному сайті є посилання на офіційні соцмережі цієї організації. Ми заходимо, переходимо за цими соціальними мережами і потрапляємо зазвичай на зовсім інші сторінки, аніж ті, з яких ми бачили рекламу.
Шахраї використовують досить стандартні методи і тактики, аби втертися в довіру, послабити критичне мислення людини і, зрештою, переконати її віддати свої особисті чи фінансові дані, які саме, далі пояснює Альона Романюк.
Є кілька гачків, які використовують шахраї для того, щоб людина повірила в те, що перед нею дійсно якась одна із організацій відомих, і ця організація може надати певну допомогу. Перше – це впізнаваність, тобто це якийсь бренд, який у всіх на слуху, який всі знають. Люди не завжди можуть знати, чим займається конкретна організація, але сама назва, ну, наприклад, там ЮНІСЕФ, або ПРООН, або ж там ще якась із назв, Вони зазвичай на слуху, вони впізнавані. Друге – це обіцянка чогось, що потрібно людині. Це обіцянка в короткий час. Отримай, там залишилося стільки-то наборів, або там ця пропозиція діє там ще два дні, або до такого-то серпня, або до такого-то там липня чи вересня. Заповни заявку і отримай там грошову допомогу, яку може отримати кожен українець до такого-то числа. Тобто це обмеженість в часі, це апеляція до емоції і до потреби людини, і це маніпуляція, підкріплення авторитетом, тому що не показують своє справжнє ім'я, а прикриваються уже відомими. Звісно, в комплексі маніпулятивні прийоми, коли людина заходить у соцмережі, а людина не заходить цілеспрямовано шукати, яка ж організація надає допомогу. А людина заходить у соцмережі відпочити, переключитися, подивитися, що відбувається. І вона бачить таку рекламу. Відповідно, така реклама сприймається нею як важлива новина, а людина не налаштована критично сприймати інформацію. І, ага, а що треба зробити? Просто перейти там за посиланням і заповнити якісь свої дані. Ось, і таким чином це працює. Схема дуже стара, працює багато-багато років, просто щоразу шахраї, зважаючи на нові технології, перезапускають. І яка мета таких шахрайських схем? Це отримати доступ до грошей людей, фактично зібравши ось ці дані платіжних карток. Є ще один такий механізм – це людину просять заплатити маленьку комісію, наприклад, там, за пересилку якихось речей або комісію за оформлення документів, це там якихось двісті-триста гривень, але якщо цих двісті-триста гривень переказує тисяча, дві тисячі, три тисячі людей, то шахраї отримують свої кошти. І третє, що ще збирають, і це вже не про шахрайство, це вже про представників держави ворога, збирають персональні дані людей і можуть в тому числі збирати іншу чутливу інформацію. Наприклад, через одну із таких схем на початку вторгнення збирали інформацію про те, з якого регіону, куди люди їдуть, чи пішли хтось із їхніх сімей до військкоматів, до війська боронити Україну на фронті, власне, чи є якісь родичі на окупованих територіях і так далі. Тобто ще можуть використовувати такі схеми для збору інформації.
Також ми розпитали Альону Романюк, чи є якісь ефективні способи захисту від таких шахрайських схем в інтернеті і що ми повинні робити, які кроки, щоб убезпечити себе.
Перше, це відписуватися від тих сторінок, які лайкають такі пости, тому що, умовно, у мене прекрасна чиста сторінка, я не підписана на сумнівні фейсбук-сторінки, але у мене є там багато друзів І ті, хто не дуже слідкує за інформаційною гігієною і, наприклад, ставить вподобайки таким всяким сторінкам або під такими постами, то ці пости з'являються у мене теж у стрічці новин. Тому перше, що ми робимо, це відписуємося від ось таких груп, ми на них скаржимося, коли ми бачимо ось такий пост сумнівний, ми скаржимося на ось цей пост через механізм там три крапочки поскаржитися і там далі шахрайства. Треба обрати одну із причин. Ну і, звісно, це ще поговорити із своїми батьками, бабусями, дідусями, для кого онлайн-сервіси, технології, соціальні мережі деколи є дещо складнішою сферою, вони не завжди можуть розуміти, як відрізнити якісний контент, якісне оголошення від неякісного. І тут дуже важливо внукам, дітям допомогти розібратися із цим всім інформаційним контентом і відрізнити його від інформаційного сміття.
Отже, ви слухаєте «Фейк-контроль». Ми в цій рубриці почули думки і поради Альони Романюк, редакторки проєкту з перевірки фактів «Нота єнота», викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Аби зловмисники не могли отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.